Сільські громади Івано-Франківщини об'єднуються. Напередодні відбулися установчі збори обласного відділення Всеукраїнської асоціації сільських та селищних рад. Республіканська організація діє вже 3 роки, однак на Прикарпатті вона досі була представлена лише 11 районними відділеннями. Тож з ініціативи обласної влади представники громад об'єдналися на рівні Івано-Франківщини.
Що від нас треба було, ми зробили. Далі ми не хочемо втручатися у процес, ми хочемо, щоб ви були самодостатніми. Будь ласка, обирайте керівні органи, напрацьовуйте внутрішні регламенти і документи, а ми тільки будемо вам допомагати.
У першому зібранні взяли участь представники усіх районних відділень Всеукраїнської асоціації та інші бажаючі сільські голови, загалом 36 війтів. Новий орган, впевнені вони, допоможе обмінюватися досвідом та гуртуватися навколо вирішення спільних проблем. Нині їх у малих громад вдосталь. Нагальними є питання кращого бюджетного фінансування, утилізації відходів чи співпраці з контролюючими органами. Останній пункт, визнають сільські голови, є чи не найпроблемнішим.
Фактично це найнижчий рівень, куди можуть прийти всі контролюючі органи, всі управління і показати, що там десь щось недобре зроблено, там щось недобре зроблено. І ніхто не звертає на то увагу, що при 5 чи 7 чоловіках в сільських радах виконати такий великий об'єм робіт надзвичайно важко і складно. Без юристів, без спеціалістів, ті, що мали би десь консультувати і так далі, так як законодавство практично кожен раз міняється і важко встигати.
Установчі збори обласного відділення Всеукраїнської асоціації сільських та селищних рад визначили представників від Прикарпаття на загальний республіканський з'їзд асоціації. Він має відбутися 24 квітня у Києві.